Ей, what's up, друзі, з вами Weiss, і це чесний огляд на косметику Diablo чотири. Поїхали! Так, ну let's go! Що у нас тут, що у нас тут? Там щось має бути цікавеньке.
Traveler, let us continue.
Оп! Лялечка. Лялечка. І оце. У-у-у! У! Я там трошечки побачив щось там. У-у-у! Піздець! Добре, це буде на кінець. Поїхали з... Це що? Варваріха. Барбаріанша. Let's go.
It stirs you, yes?
А чо по... Чекай, не поняв. Та там ж мала намальована. Давай мені малу сюди. Ну, блін, що сказати? Е, скажу, що якийсь схожий скін є на Барбаріана. Такий. З таким шоломом сто відсотків. От шолом такий є сто відсотків, це я знаю. Е, може лати трохи відрізняються, але шолом ідентичний. Прикольний цей килим Аладдіна на спині. Ну, такий непоганий, але, блядь, я... Звичайно. Просто звичайний симпатичний скін. Отак. Косар чотириста, це скільки? Це у нас майже п'ятсот гривень. Пішов далі. Йдемо далі. Варвар не підходить нам.
Interesting choice.
Так. Та ну в пизду, блядь. Ну не те, що я б проти, але, блін, я хотів на малишку подивитися. Ну добре.
Sound selection.
А, ну. Блядь, це ж теж поц. Ну окей, окей, добре, дивимось. Косар двісті. Косар двісті. Це вже трохи дешевше. А, так можна одразу подивитись, дивись. Да, це вже чотириста гривень. Добре, що ти нам покажеш, бой? Ну, оці міхи, вони прикольні. А, блін, хотілося б глянути реально, як на дівчині виглядає, не, не, не на пацані. Да? Ну там ніби ніяких декольте, нічого немає.
That's a bold choice.
А от, блядь. Знову ти, йопта, Вася. Ну добре, коротше, ну такий. Я не знаю, як це коментувати. Ну теж такий звичайний скін, блядь, нічого особливого взагалі, да, зелений. От мені подобається ці, ця його шкіра, там цей міх на плечах і все. Шолом вообще тупо дефолт. Не знаю. Добре. Там у нас така сосочка, там таке у нас. Уху-ху. Сука.
It stirs you, yes?
А чого шкіри немає на нього? Є.
Ууу, єба! Та ти шо? До, до речі, і цей от скін, який у мого коня, оцей з кров'ю, ПВПшний, досить непогано підходить. Так, дивимось. Роги обломані, да, це такий, типу, диявольський якийсь е, лат на коня. Ну, блять, мені подобається, піздець. Диви, голови, черепи рухаються, да? Фізика є невеличка, от я оп, вбік дав, вбік дав, рухаються. Да, вони заходять і в шкіру в коня, звісно, а, блять, е, ну нічого. Але фізика є. Хоча я не думаю, що буде її видно, коли ти скачеш. Отак він на осла якогось схожий, бо вуха так стирчать наверх. Але отак збоку, ну, типу, хребет е, з черепом переходить в інший бік, отут його хвіст. Блін, прикольно. Та й ззаду. Ні, взагалі лати мені подобається. Йдемо далі. Далі. У-ху-ху-ху-ху. Я не подивив, у нього пасть рухається. А, реально. Сука. Це піздос. Бля, було б дуже класно, якби з нього капало. Ну, трохи виглядає як додік якийсь, блін, бо це, ця морда постійно ці зуби ходять, челюга. І очі відкриті такі світяться, типу. І треба було ще додати сюди в кінці, щоб трошечки, може, хребет звисав. От, напевно, було би прикольно. Так трошечки ніби торчить. Бачиш, якщо так збоку підкрутити, то було прикольно, якби там трошечки збоку цей торчав хребет, да? Але, блядь, прикольно. Але піздець, слухай. Окей, і інший? Тотем Інфернус. Бля, ну порівняно з тим, ну він ну ніякий. Він, типу, ну прикольний, ну, типу, я знаю. Може, якби він був трохи більший, було б прикольніше. А так... Ну ні. Оце топ. Це прикольно, блядь, вообще. І лати класні, мені подобається, і ця морда прикольна. Напишіть в коментарях, що ви вважаєте з приводу цих латів, чуваки. От за цього коня напишіть, от мені цікаво. Чи вам подобається таке, чи краще ну його в сраку, і мені взагалі похуй на донатські скіни, і я взагалі не граю в Діабло, отак. <laughs> Так, і що це взагалі? Косарь, косарь це на скільки? Це триста сорок гривень. Ну, триста сорок гривень, оце нормально за триста сорок гривень. Да, звісно, звісно, в деяких іграх ви можете купити цілий Б П, Battle Pass, да, на сто рівнів за триста сорок гривень. Але, ну, блін, Blizzard от такі е, чуваки, які хочуть заробити на нас кеш. І вважають, що триста сорок гривень за це нормально. Звісно, це дофіга грошей за один скін.
Але, блядь, сподіваюсь, що Б П, який скоро вийде двадцятого числа, перший сезон, то там за триста сорок гривень можна буде купити цілий Battle Pass сто рівнів. Ну, подивимось. Друзі, ви були на каналі Weiss Game Play, з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, пишіть там, чірканіть щось знизу під відео, підписуйтесь. Чао.